Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Попереду у нас останній тур першого кола чемпіонату, в якому на єврокубкових учасників «Динамо» і «Шахтар» чекають непрості поєдинки. І також поговоримо про один із ключових матчів цього туру – Кривбас проти Полісся. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайку і нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Не збавляти хід у чемпіонаті. «Динамо» стало одноосібним лідером УПЛ і тепер спробує зберегти цей статус у наступному матчі проти ковалівського «Колоса». Три поспіль перемоги у чемпіонаті і 10 забитих м'ячів у цих матчах. «Динамо» тримає переможний ритм в УПЛ і стабільно набирає очки. Олександрія вже зробила осічку і не витримала темпу. По ходу сезону команда Шовковського зрозуміла, як можна впевнено і регулярно набирати бали. Та й варто говорити відверто, що за рівнем свого складу «Динамо» і «Шахтар» на голову сильніші за майже усі інші команди. Тому в цих іграх достатньо буде вмикати максимальні швидкості на 30-40 хвилин, щоб зробити результат, а потім грати за інерцією. Таким вийшов матч проти Чорноморця. Чи могла у грі проти «Динамо» одеська команда на щось розраховувати, якщо просто привозила голи сама собі? «Динамо» перемогло 3-1, але тепер, окрім логістики, додалась ще одна сезонна проблема.
Безумовно, погодні умови вносять свої корективи. Тому що і вчора, і позавчора неможливо було повноцінно провести тренування, тому що футбольне поле не було достатньо добре підготовлено, а ті люди, які у нас були в розпорядженні, вони були задіяні для того, щоб футбольне поле на стадіоні «Динамо» було в гарному стані і ми могли провести сьогоднішню гру. Я хочу подякувати робітникам за цю роботу. Вони підготували поле, але воно не було таким швидким, як ми плануємо, в принципі. Тому що для нас важливо, щоб м'яч був якнайшвидше рухався, щоб поле було полите, але погодні умови вносять свої корективи. Вітаю ще раз уболівальників з перемогою.
Звичайно, головна тема довкола матчу з Чорноморцем – це перехід киян на схему з трьома центральними захисниками. Була це разова акція чи спланована підготовка під єврокубки, Шовковський відповів дуже дипломатично.
Ми готуємося до кожної гри окремо і хочемо мати в своєму розпорядженні декілька варіантів, як діяти на футбольному полі. Один з варіантів – це гра з трьома захисниками.
Тому це вже не перший раз, коли ми граємо, і ми над цим працюємо і постійно будемо працювати. Але у нас є певне обличчя у команди, і ми будемо напрацьовувати різні варіанти.
Динамо дуже легко перемогло Чорноморець, але при цьому все одно примудрилось пропустити. З різною кількістю захисників, з різною конфігурацією в центрі оборони саме ця ланка все одно залишається найслабшою у киян. Динамо пропускає вже 6 матчів поспіль, і це ми говоримо навіть не про єврокубки, а лише про УПЛ. Кривбас, Оболонь, Шахтар, Інгулець, Полісся, Чорноморець. У ворота Динамо забивали усі ці команди. Останній матч на нуль в чемпіонаті був понад 2 місяці тому проти Лівого берега. Про те, скільки Динамо напропускало зі стандартів, було сказано уже багато, але ми підійдемо до цієї проблеми з іншої точки зору, поговоримо конкретно про гравців. Подивимось на відсоток виграних повітряних єдиноборств захисниками «Динамо». У Тараса Михавка 59, Крістіан Біловар виграв 60% дуелей, Денис Попов 62, Максим Дячук 30. Але він зіграв лише два матчі і проти Полісся програв майже усе. Тому не дивуйтесь, чому «Динамо» так багато пропускає зі стандартів. Але був у грі проти Чорноморця і сильний індивідуальний перформанс. Мова про Віталія Буяльського, який нарешті не стояв під мостами, а будував атаки. Віталій взяв участь у всіх голах команди. Гол плюс два асисти. Буяльський майже не мав єдиноборств у класичному вигляді, але зробив 6 повернень м'яча на чужій половині поля і 3 перехоплення. Мав 7 дотиків у чужому штрафному, віддав 3 передачі під удар, 4 паси у штрафний майданчик і 2 рази сам просував м'яч. Але яким буде склад «Динамо» в матчі проти «Колоса» вже після Єврокубків, це все ще велика загадка, тому подивимось, хто і за якою схемою гратиме у киян. Колос минулого туру поступився Карпатам, але цей матч, якщо абстрагуватись від результату, точно можна розглядати з позитивної точки зору, саме завдяки грі команди. Ковалівці нарешті знайшли необхідні механізми взаємодії в атаці і почали доходити до воріт суперника та чинити якісний тиск. В матчі з Карпатами за вдалішого збігу обставин команда Поздєєва цілком могла і мала би вигравати. Ковалівці вже піднялися з зони вильоту. І якщо справи далі йтимуть за такою ж динамікою, то немає жодних передумов, аби Колос знову туди повертався. До поразки від Карпат ковалівці набрали 5 очок у трьох матчах із дуже непростими суперниками. Колос зіграв у нічию з Поліссям, далі переміг Ворсклу вже із Максимовим на чолі і зіграв нічию із Кривбасом, де також був кращою командою на полі. Ще один цікавий момент – це те, як зросла кількість ударів в останніх двох матчах проти Кривбаса і Карпат. Із криворіжцями Колос бив 23 рази. Проти львів'ян команда Поздєєва мала 16 ударів, і це при середньому показнику в сезоні 10,4. Важливо зауважити, що така велика кількість ударів була за майже рівного володіння. Адже раніше був поєдинок проти лівого берега, де Колос пробив по воротах суперника аж 19 разів, але при цьому і контролював м'яч 66% ігрового часу.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шахтар продовжує гонитву за лідерами чемпіонату. В наступному матчі гірники зіграють проти львівського Руха, який не готовий миритися із статусом середняка. Шахтар набирає хід у чемпіонаті. Гірники провели сильні 60 хвилин у рівних складах проти «Динамо», але не змогли втримати перевагу. Далі була перемога над Чорноморцем в один м'яч. Потім гірники обіграли Зорю у два голи і минулого туру розгромили Інгулець із різницею у 6 м'ячів. Але справа не лише у кількості м'ячів, а й у тому, що команда Пушича врешті стала легкою в матчах УПЛ, чого не було на старті сезону, і перемоги давались із дуже великими проблемами. Можна говорити про те, що саме зараз команда виходить на свій функціональний пік, і це дуже вчасно, адже в суперниках буде команда, яка змушує багато рухатись. Шахтар – найкраща команда УПЛ за багатьма показниками: кількість забитих м'ячів, ударів, володіння м'ячем, обведення, передачі загалом, ключові передачі, передачі в останню третину поля, спроби пресингу, просування м'яча. І це ще не зовсім повний список. Але поки команда Маріно Пушича має відставання у 6 очок від «Динамо», і тепер треба не просто виграти усі матчі УПЛ, які залишились, а й чекати на втрату киян. В матчі з Інгульцем ці зразкові результати дещо підпсував Георгій Судаков, який не реалізував пенальті. Але після гри Маріно Пушич заступився за свого футболіста.
Будь-хто може не реалізувати пенальті. Я був дуже задоволений тим, як Судаков грав цього вечора. Він дуже старанно працював для команди, виконав абсолютно всю роботу, яку мав виконати. Мені трішки шкода, що він не реалізував цей пенальті, але він загалом добре зіграв. І для мене гарна гра – це не тільки коли ти забиваєш або асистуєш, а це ширший спектр навичок, які тобі необхідно показати та використати, щоб допомогти своїй команді у відповідний момент. І він це сьогодні зробив.
Далі після матчу Ліги чемпіонів у Шахтаря поєдинок із Рухом, проти якого гірники не часто втрачали очки, але завжди мали дуже непрості поєдинки. Рух у свою чергу здобув довгоочікувану перемогу у чемпіонаті. Команда Пономарьова мала серію із 8 матчів поспіль без перемог. У минулому турі Рух завдяки суперечливому пенальті переміг лівий берег. Тепер у львів'ян 18 очок і поки восьме місце. Лише на 2 бали менше має Верес. А від зони Єврокубків відставання 5 очок. З позитиву хіба те, що потрохи набирають через матчі форму гравці, які нещодавно повернулись після травм. І вибір футболістів у Пономарьова став значно більшим. Тепер в запасі не лише діти, а й футболісти, які можуть вийти та підсилити гру.
Для нас важливіше сьогодні було перемогти, взяти три очка, тому що ми давно не перемагали. Ця перемога дуже важлива для нашої команди. Якщо взяти саму гру, нам багато чого не виходило, але ще раз кажу, це Напевно, через тиск на хлопців, тому що потрібно було дуже перемога, і ми дуже помилялися багато і невпевнено грали в грі з м'ячем особливо. Розуміли, що лівий берег досить якісно грає, це показали матчі з Поліссям, з Колосом виїзні матчі, і якісно обороняється, тому ми розуміли, що буде непросто. Дуже багато акцентували уваги на балансі нашої команди, тому що могли ми пропустити контратаку, лівий берег міг скористатися тим, а в атаці. Звичайно, ми розраховували на більш бігання, більше епізодів гри, щоб ми створювали в штрафному майданчику команди суперника. На жаль, перший тайм ми дуже багато грали назад, поперек, вперед не грали, тому що вся група атаки, хоча у нас досить креативні футболісти в групі атаки, але дуже багато грали назад, поперек. І в першому таймі установку не виконали. В другому таймі лівий берег, звичайно, хотів відіграти, чуть-чуть відкривався, там вже були моменти, але знову ж таки не розпорядилися тим моментом, який не створював в другому таймі.
Попри всі свої проблеми, Рух все одно міг бути вище у таблиці, ніж є зараз. Поглянемо на турнірну таблицю за очікуваними набраними балами. Тут команда Пономарьова попереду і Кривбаса, і Карпат. Динамо та Шахтар, між іншим, йдуть майже нога в ногу. Олександрія та Полісся трохи позаду. Рух не перемагає в гостьових поєдинках ще із середини серпня. Далі для львів'ян матч проти Шахтаря формально гостьовий. Яким же буде результат? Календар складних випробувань для Полісся триває. В заключному турі першого кола житомиряни зіграють проти криворізького Кривбаса. Кривбас нарешті здобув перемогу. Криворіжці минулого туру здолали Оболонь у дуже складному і нервовому матчі. В другому таймі команді Вернидуба довелось відбиватись, захищаючи результат. Навряд чи фани клубу хотіли бачити команду саме такою у грі проти стабільного претендента на виліт. Але зараз головне результат, і Кривбас його здобув. Завдяки очкам у другій половині осені команда Вернидуба повернулася у єврокубкову боротьбу. Але гравців як в центр захисту, так і в напад все ще не вистачає. І варто чекати активності від клубу на трансферному ринку, бо літні втрати команда так і не компенсувала на належному рівні. Переможний м'яч у ворота Оболоні на рахунку Єгора Твердохліба. Після матчу були питання щодо легітимності цього голу, але сам футболіст, власне, прокоментував, як він оцінив цей епізод зсередини.
Так, я відразу сказав, що там чистий гол. Ну, я ще не дивився в повторі, але по ситуації я відчував, що м'яч повинен бути зарахованим, тому що переді мною був гравець, і я за спини вискакував, від нього і забив гол, чистий гол.
Кривбас видав серію без поразок із 5 матчів і за цей період набрав 11 очок. Стільки ж команда Вернидуба здобула за стартові 8 турів. Справи дійсно йдуть вгору. До кінця року Кривбас точно зіграє ще 3 матчі проти Полісся, Чорноморця та Карпат. Якщо і цей період вдасться пройти без поразок, то на зимову паузу Кривбас точно піде серйозним претендентом на місце у четвірці. Поки окремо винесемо недограний матч із Шахтарем, адже точної дати, коли команди його зможуть дограти, поки немає. Можливо, все залежить від того, чи будуть єврокубки навесні у гірників. Полісся знову не зуміло перемогти. Цього разу житомиряни не обіграли Зорю. Так, суперник досвідчений і складний, але ми ж говоримо про команду, яка перед стартом сезону декларувала завдання на рівні друге місце – це завдання мінімум. Поки все йде до того, що втриматись у єврокубковій четвірці вже було би дуже непогано. Полісся дуже швидко розгубила свій запас очок над переслідувачами, і перевага над п'ятою командою складає всього 1 бал. І цією п'ятою командою є наступний суперник у чемпіонаті – Кривбас. Тож підопічні Ашура мають цілком реальні перспективи опинитися за межами четвірки.
Я казав вже попередньо, не пам'ятаю коли, але що справедливість шукати не варто в матчах, в іграх, в житті, можливо, так само. Бо є дуже багато епізодів, які майже всі епізоди ігрові, вони не є визначеними. Сьогодні, звісно, я припускаю, що по грі у тих, хто спостерігав, до хлопців не може бути занадто багато питань, окрім, звісно, бажання величезного, щоб були забиті голи і щоб був більш позитивний результат. Знову ж таки, всім це хочеться, мені так само хочеться. І мені дуже сьогодні хотілося би, щоб ті епізоди, які ми створювали, і ті удари, які нам вдавалося завдавати, і ті потенційно небезпечні ситуації, які були, щоб вони всі завершились голами. Але ж ми розуміємо, що це не працює так. Ми це дуже добре розуміємо. Сьогодні, знову ж таки, хлопцям хочу віддячити, подякувати їм, що вони по грі, ну, сьогодні дуже цілісні, було багато дуже цілісних епізодів. Було багато моментів, про які ми проговорювали останніми тижнями.
Можливо, якісь ігрові компоненти й покращуються, але за останні 5 турів Полісся не здобуло жодної перемоги. Тричі зіграло в нічию і поступилось «Динамо» та Олександрії. Коли вже цілісність моментів переросте у цілісність всієї гри. Відсутність перемог напряму можна пов'язати зі спадом результативності Гуцуляка і Назаренка. За останні 5 турів вони на двох створили 2 голи. Двічі забивав Гуцуляк і одного разу робив це з передачі Назаренка. Цього сезону команди вже зустрічались у Кубку України і перемогу здобуло Полісся. Чи буде реванш?
Друзі, діліться своїми думками стосовно того, хто буде фаворитом у цих трьох головних матчах 15-го туру чемпіонату України. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер проєкту компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.